Все, пока-пока. Приходь до нас наступний раз. Друзі, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка. Ну що, вихідний день. Я завжди на риболовлі. Сьогодні, он, бачите, сонечко тільки-тільки сходом. Така краса, туманець на водичці. Сьогодні будемо намагатися впіймати рибку. Е, сьогодні буду пробувати на ту прикормку, яку спробував я на прошлій риболовлі. Вона дуже гарно себе зарекомендувала. Ну і звісно, все ж розкажу і покажу в цьому відео. Погнали! Склав фідерки, вже поставив все. Сьогодні з цього лівого ось зняв поплавцеву оснастку. Хочу поставити туди флетмет одну кормушечку. І сьогодні хочу його пустити тільки на десять або на дванадцять міліметрові попапи в надії на коропа. Ну не знаю, як показала та риболовля, бачите, коропець трошки проскакував, але рідко, в основному лящик. Цей мій фідерочок буде стояти також на лящика, все як положено, ну і будемо рибалити. Значить, розказую і показую, як я й кажу. На прошлій риболовлі, на прошлих вихідних у мене спрацював от такий от гарний тандемчик. Оцей фідермікс полуничний, за який я, який я тестував на прошлих вихідних, і кукурузка. Замечательно. Хто бачив відео, там, там все чітко було і ясно, що прикормочка працює, кукурузка працює. Ну, сьогодні будемо намагатися або повторити результат, або покращити. Якщо щось не вдасться, будемо міняти. Так, друзі, ну що, є перша покльовочка, єсть. Щось іде, навірно, підлящик. Недовго себе заставила ждати, я вам скажу так. Так, давай, друг, піднімайся, бо тут же ж лілія ця довбана. Ага, точно. Есть. Есть, друзі, есть. Хорошенький. Такий мощненький, впитаний. Так, сейчас. Оба. Оба, сейчас подсачечку возьмем. Опа, есть такое дело. Заходь, дружочок, заходь. Ось вам і перша клювака, друзі. Я ж кажу, не заставив довго себе чекати. Хороший такий, моцний, упитаний, з брюшком. За нижню губку, бачите, все як положено. На волос. Гарненький такий лопатусик, гарненький, конечно. Отлично. Пустим дружочка, випустим.
Оба. Так, все, друже. Приходь до нас в наступний раз. Виходь, де ти там, дорогой? Опа. Все. Пока-пока. Есть клювачечка. Ще хтось нас порадував своєю покльовочкою. Іди, іди, іди. А це підлящик, красень, підлящик. Дави, ну ми його щас піднімемо, щас піднімемо, в лілію нельзя його тябурить. Лілія це не хорошо, це не добре. Ех, іди, гарненький, гарненький, хорошенький дружочок. Заходь. Заходь, щас ми з тобою поближе пообщаємося. От так от, друзі. Хороший. Хороший, гарненький. Ну, бачите, работає, работає по лящу, прикорма работає чітко. Э, лопатусик хороший. Тут даже и сказать ничего, уже хороший. Эй, губи порвані. Наверное, вже у когось клював. Ну ничего, дружочек, ничего, мы сейчас тебя тоже быстренько отпустим. Хороший, хороший дружок. Хороший такой. Красавчик, капитальный. Пойдет, пойдет. Все, відпускаємо. Сейчас в підсаку, щоб здорово тебе не будоражить, бо ти величенький, щоб не ляпнувся здорово. Давай, пошли. Пошли, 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 пошли. Сейчас ми тебе десь, десь ми тебе отут попробуємо. Ой, боже, хоч би самому ще не впасти, нафіг з тобою не поплисти. Давай, виходи. Та де ж ти там засів, дружочок мій? Все. Давай, пока-пока. Отак от, друзі. Ось прикормку поставив. десять хвилин, все працює. Так, друзі, ні хрена себе клювака така, отдай спінінг. Чи сп... фідер, ё-моё, і пішов по всій лілії. Кружить парень. Оце тобі дав, ні гада собі, ё-моё, не підніму. Оце дав, ёшкин дрин. Хоть би ж не в лілії, хоть би не в очерет. Ну, сейчас будем пробовать пытаться піднять. Ну, хорошо, долбаняк, ну я ж офігевший був, если чесно. Піднімайся. А, пре, як танком, не остановлю, не гада. Шок-лідер вже тут, а риби не гада не бачу. Ага, побачив, побачив, побачив рибу. От то тобі, от то тобі, дружара. Дебело б'є. Дебело б'є, тасує. Блін, виходь з лілій.
Ах, ах, хай. Все. Блін. Зайшов в лілії собака, скотиняка ти. Фух, ну хороший. Оце був динозавр, йо-моє. Може вийде, щас під... почекаємо трохи. А ну виходь оттуда. Фух, ну лілії, конечно, блін, ці там, там сидить, бачу, вон риба там. Риба там. І бачу хвіст почищеного, бачу. Ну, бачите, лілія. Лілія велике діло, зараза. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, точно прийдеться сьогодні купатися, мабуть. Давай, виходь. Ага, вийшов наче трошки, чи не вийшов, не пойму, не гадав воно. І він дав, ще і лілія там. Єсть, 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 єсть. Куда тебе, тварюка, несе? Хороший, єсть, собака, не такий крупний, а дурне. А дурне, як скотиняка. Стой, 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 уже ось, уже підсака. Іди, щас ось рядышком, рядышком, рядышком. Давай, заходь. Оба! Есть, друзі. Вот такі от пироги. Фух. Ох і же понервничав, зараза. Із-за тебе. О, ну це вообще лопаточок хороший, друзі. Це хороша рибка така вже, капітальна. Фух. Ну все, сейчас отчеплю. Вон кукурузка наша. Сьогодні цілий день рибачу на кукурузку. Ну цей взяв на сипуху, на прикормочку теж. Ну гарненький, хороший красавчик. Сейчас рулеточку возьму, поміряємо його, ради интереса. Взяв рулеточку. Сейчас ради интереса його мірнем трошки. Так, от мордочки до кінця хвостика. Щас, щас, щас. сорок шість. сорок шість сантиметрів, друзі. Ну, хороший. Це хороший. Зараз ми його і заважимо швиденечко. І швиденечко ми його заважимо, щоб довго не мучить. Красавчика. Щас. Оба. Ех, та що ж ти? Становись уже. Так, видно вам, друзі, не видно? два сто п'ять. два сто п'ять мінус, мінус п'ятсот грам. Получається Кіло шістсот. Правильно ж? Правильно. Отак от, друзі. Оце отакий, значить, стандартний полторушничок. Все, відпускаю рибку. Ну, теж щось на коробця похоже. Таке теж он в лілії пре, тасує. Остановить поки не можу, і він уже у ліліях. Ну, йошкін дрин. Виходь оттуда, скотиняка, виходь. Вийшов. Здається, мені вийшов, ну поки ще не піднімається. Щось теж хорошеньке. Щось теж хорошеньке. Ну де ти, де ти, де ти, де ти? Куди? О, дивіться який. Дивіться, який хороший. Ото тебе, дружара. Куда в лилии? Нельзя. Нельзя в лилии, нельзя. Лилия — це зло. Давай, давай, потихеньку сейчас. Так, сейчас підсаку. Підсаку, підсаку, підсаку. Давай, заходь. Заходь, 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 заходь. Оба. Вот так от, друзі. Есть. Прийшов. Прийшов красавчик, мотузок. Хорошенький такий, капітальний. Гляньте. Вообще, вообще лисий, ё-моё. Луска тільки ось по хребту. І все, я таких ще не бачив. Вообще ось лисий-лисий. Ну це хороший, це капітальний такий. Звірюга. Сейчас заважимо його. Сейчас заважимо, значить. Весюліки, сейчас заважимо цього динозавра. Самому дуже цікаво і інтересно. Е, не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Ага, зупинилась вага. два шістсот шістдесят. Мінус п'ятсот грам. два сто п'ятдесят. Ну, це вже хороший. Це вже хороший моментениш такий. Замечательный. Сейчас відпустимо рибку. Сейчас. Підожди секундочку. Так, друзі, ну що, відпускаємо нашого бутузка. Хороший такий, порадував покльовочкою. Ще раз вам його покажу. Ось дивіться, який гарнюк, красавчик. Почищений. Відпустимо, така рибка повинна жити. Давай. Оба.
Все, пока-пока. Приходь до нас наступний раз. Ну, а з вас, друзі, не забувайте за підписочку. Ну і, звісно, за вподобаєчку, якщо вам подобається те, що я роблю. Есть очередна клювака. Хороша, теж така мощненька була. Мені здається, навіть, навірно, коробчук. Щось так даве. Хорошо. Ну, зараз будемо дивитися. Щось іде он. До нас щось іде. Коробчук, точно, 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 точно. Зараз зразу візьму підсаку, поки у нас до лілії він не дійшов. Бо зараз будуть тут канітелі. Да. Да, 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 да. Піднімайся. Піднімайся, піднімайся. Ну я ж кажу, чим, чим менше, тим дурніше. От ви, хто рибалка, той знає, що от у коропа таке є, присутнє. Коли хороший такий дебелий коробчук, він спокійно йде, без всякого баловства, без всього. А ото як мале отаке, починає козні мочить. Ну нічого, ось за нижню губку. Все як положено. Да, все, все працює, все дуже добре працює. Рибка харчується, і це не може не радувати. Та вилазьте, гля. О! Як надо, так не зацепляється, зривається риба. Як не надо, так. Щас від... Так, відчепив, відчепив я цього монстра. Монстра в кавичках. Боже, куди ти пішов? Іди сюди. Все, все, щас випускатиму. Бачите, плавничок пошкоджений. Десь хтось, може, при транспортуванні його як запускали, травмували. Ну нічого, буде жити, ніде він не дінеться. Все. Зараз випустимо, хай пливе. Давай, дружочок. Пока-пока. І ще одна клювачечка. Ну, теж поки що рибка не піднімається. Що воно йде, поки нічого не можу сказати. Ну, навірно, підлящ. Хорошенький. Іди, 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 дорогой, іди. Ех, і надо ж тобі було тут в самому краю зайти за цю лілію. Так. О. Так, сейчас. Сейчас, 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 сейчас підсаку возьмем.
Давай, дружок, давай. Заходь, заходь, заходь. Хопа. Есть. Друзі, от такий ось. От такий ось лопаточок. Бачите, чимсь вдарений і здорово вдарений, прямо аж м'ясо заросло. Ну, отак от. Хороша рибка. Тоже отпустимо її. Хай пливе. Давай, дружочок. Пока-пока. Якась клювачечка есть. Щось, щось там дубаса. Ага, зійшов собака, зійшов. Пішов он по всій лілії, ну це був короп, це стопудов короп був. І дебела була торпеда, дебела, бляха-муха. Ну не вдержав, що ж поробиш? Що маємо, то маємо.
Так, ну що, друзі, побачили. І я побачив. Отака от рибалочка получилась. Ну, я, я дуже-дуже довольний. Класно, класно відпочив. Багато клювак. І мілка рибка клювала, і карпики брали, і лящики брали, і підлящі брали, кому як буде зручно, кажіть. Все гарно, все получилось, прикормочка працювала на ура, кукурузка працювала теж, дай Боже. Бажаю вам таких рибалок. Все, всім па-па!